Сьогодні для Choice особливий день. Ми підписуємо договір про співпрацю з Асоціацією дієтологів України. Це важливий крок, адже тепер наші продукти матимуть офіційну рекомендацію від провідних експертів країни у сфері здорового харчування.
Протягом 20 років ми працювали пліч-опліч із найкращими експертами, щоб створювати унікальні українські продукти, яким немає аналогів у світі. Ми завжди прагнули бути на крок попереду. І сьогодні для нас надзвичайно важлива подія. Нас визнають і обирають провідні експерти. Отримати рекомендацію Асоціації дієтологів України – велика честь і підтвердження, що наші продукти змінюють культуру здоров'я в країні.
Сьогодні офіційно укладено договір про співпрацю між Асоціацією дієтологів України та українською виробничою компанією CHOICE. І я щиро вітаю цей важливий крок. Це партнерство має велике значення і для компанії CHOICE, і для нашої Асоціації дієтологів України, адже йдеться про посилення експертного потенціалу. CHOICE дотримується високих стандартів безкомпромісної натуральності та ефективності, що повністю відповідає нашим цінностям. Ми об'єднуємо зусилля, щоб зробити здорове харчування доступним і зрозумілим для кожного споживача. Вірю, що наша співпраця стане прикладом успішного партнерства, яке приносить реальні зміни для суспільства.
Сьогодні Choice вийшов на новий рівень розвитку. Ми збудували власне виробництво за світовими стандартами і готові забезпечувати ще більше людей якісним українським продуктом. Визнання Асоціацією дієтологів України – це найвищий рівень експертності та доказ того, що ми рухаємося у правильному напрямку.
Місія Choice – розвивати український продукт, об'єднувати навколо нього людей, експертів і науковців, роблячи так, щоб українські інновації були визнані у світі. Для нас це не просто партнерство, а крок до глобального визнання нашої країни та нашої науки. Разом ми формуємо культуру свідомого споживання та здорового способу життя в Україні через Healthy System by Choice.